Коли в жінок буває свято, гадати треба небагато, бо свято у жінок тоді, коли в сім'ї здорові всі, коли коханий кожен ранок готує вам смачний сніданок, дарує квіти запашні, і не лише в святкові дні. А ще у жінки справжнє свято, як вперше чує плач маляти, коли бешкетники й пустунки матусі сиплять поцілунки. А ще в житті велике свято, коли живі є мама й тато, коли в близькому крузі є вірні, щирі, справжні друзі, коли щоденно в колективі дарують усмішки щасливі. Ще наступає в жінки свято, як обійма внучат багато. Тому бажаєм, наші милі, щоб ви завжди були щасливі і щоб у вашому житті були лише святкові дні.